Вітаємо на каналі KONCENTRAT – місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування. Як розмовляти з будь-ким. Лейл Лаундс. Як розмовляти з будь-ким – це психологічно обґрунтована книга, яка пропонує рекомендації щодо ефективної комунікації. Лаундс охоплює широкий спектр типів комунікації, поділених на вербальні та невербальні, у майже всіх можливих контекстах. Ваш підхід повинен адаптуватися залежно від того, з ким ви розмовляєте, і від конкретного контексту. Отже, як розмовляти з будь-ким пропонує рекомендації щодо того, як ви можете стати майстерним комунікатором. Як майстерний комунікатор ви зможете спілкуватися з іншими людьми незалежно від оточення. Сторішот номер один. Використання посмішки та очей для створення першого враження. вісімдесят відсотків перших вражень – це те, як ви виглядаєте і рухаєтесь. Насправді, дослідження показують, що емоційні реакції відбуваються в нашому мозку ще до того, як ми встигаємо зафіксувати реакцію на когось. Тож спробуйте скористатися порадами Лейла Лаундса, щоб заінтригувати всіх своїми першими враженнями. Лаундс радить уникати швидких посмішок. Якщо ви взаємодієте з кимось, почніть з того, що подивіться на його обличчя протягом секунди і зробіть паузу. Ця пауза дозволить вам зануритися в його особистість. Потім ви повинні випустити велику теплу посмішку, яка розливається по вашому обличчю. Дозвольте цьому потоку перелитися в усмішку очима. Під час взаємодії з усмішкою, що розливається, ви також повинні намагатися підтримувати зоровий контакт. Інші будуть більше поважати вас, якщо ви будете підтримувати міцний зоровий контакт. Зокрема, ця здатність пов'язана з інтелектом і абстрактним мисленням. Друга методика Лаундса ґрунтується на важливості підтримання зорового контакту. Вона описує, як ви повинні прийняти липкі очі. Це означає, що ви не повинні переривати зоровий контакт навіть після того, як вони закінчили говорити. Якщо ви вирішили розірвати зоровий контакт, ви повинні робити це повільно і неохоче. Лаундс вважає, що такий підхід дасть зрозуміти співрозмовнику, що він розуміє його розмову і поважає його як особистість. Коли ви шукаєте романтики, вам слід використовувати те, що Лаундс описує як епоксидні очі. Якщо ви романтично зацікавлені в комусь, підтримуйте з ним глибокий зоровий контакт, навіть якщо він не є співрозмовником. Якщо він зацікавлений у вас, збереження зорового контакту, коли він є слухачем, може бути ефективним афродизіаком. Сторішот номер два. Як досягти успіху у світській бесіді. Намагайтеся не надто перейматися тим, що ви говорите, але намагайтеся відповідати настрою аудиторії. Найпростіший і найширший підхід – це просто переконатися, що ваші слова заспокоюють людей. Це допоможе вам звучати пристрасно. Поки ваші слова заспокоюють аудиторію, ви можете більше зосередитися на тоні, яким ви говорите.
вісімдесят відсотків вашого спілкування не має нічого спільного з вашим вибором слів. Знайомлячись з людьми, завжди слід запропонувати цікаву тему для розмови, з якої можна було би почати розмову. Якщо на початку розмови запропонувати незачеплений гачок, це призведе лише до незручності. Детектив слів може визначити улюблену тему співрозмовника, прислухаючись до кожного сказаного ним слова. Ви станете більш привабливими в очах інших людей, якщо навчитеся тримати їх у центрі уваги.
Друзі, якщо ви дослухали до цього моменту і вам подобається наш контент, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на цей канал, а в коментарях додайте вашу думку та пропозиції щодо нових книг, які ви давно хотіли б прочитати або прослухати в нашому форматі. Дякуємо, приємного прослуховування.
Сторішот номер три. Як розпочати розмову. Лаундс пропонує завжди носити або мати при собі щось трохи незвичайне. Володіння цими предметами відразу ж приверне до вас увагу оточуючих. Намагайтеся також вести світську бесіду, коментуючи одяг інших людей. Попросивши знайомих людей познайомити вас з іншими людьми, ви можете одразу ж створити криголам. Підслуховування в груповому контексті не є неввічливим, це свідчить про цікавість. Тому не бійтеся підслуховувати інші розмови і говорити щось на кшталт «Вибачте, я не міг не підслухати». Якщо хтось запитує вас, звідки ви родом, завжди уникайте однослівної відповіді. Використовуйте це як можливість описати цікаві моменти свого життя. Завжди уникайте однослівних відповідей на запитання про те, чим ви займаєтеся на роботі. Прикрасьте свою відповідь цікавими фактами про вашу роль, компанію або історію роботи. Сторішот номер чотири. Розмови про роботу. Лаундс вважає, що ви ніколи не повинні ставити запитання, чим ви займаєтеся. Замість цього ви повинні запитувати інших, як вони проводять більшу частину свого часу. Якщо вас запитують, чим ви займаєтеся, намагайтеся уникати використання одних і тих же історій про ваше особисте життя в різних розмовах. Створіть банк правдивих історій, які злітають з язика. Сторішот номер п'ять. Як зробити так, щоб інші відчували себе особливими? Поширеною помилкою є негайна згода з іншою людиною. Замість того, щоб втручатися зі словами «я теж», слід почекати і вислухати. Таким чином, на іншу людину буде більший вплив, якщо ви почекаєте, перш ніж погодитеся. Скрізь, де це можливо, починайте речення зі слова «ви». Початок розмови з цього слова відразу приверне увагу слухачів. Якщо ви зустрічаєтеся з групою людей, ви повинні вітати кожну людину виразною посмішкою, а не посміхатися групі. Сторішот номер шість. Складні теми для розмови.
Ніколи, ніколи не жартуйте за чужий рахунок. Можливо, не в короткостроковій перспективі ви отримаєте кілька дешевих смішків, але в довгостроковій перспективі ви заплатите за цей жарт. Ви завжди повинні думати про одержувача ваших новин, перш ніж повідомляти їх. Переконайтеся, що ви повідомляєте будь-яку новину з відповідними емоціями. Якщо хтось наполегливо розпитує вас на небажану тему, просто повторіть свою попередню відповідь. Використовуйте ті ж самі слова і тим же самим тоном. Почувши це ще раз, вони зазвичай заспокоюються. Сторішот номер сім. Як поспілкуватися зі знаменитістю. Під час спілкування зі знаменитістю ніколи не слід робити компліменти її роботі. Натомість скажіть, що ви почерпнули для себе щось нове з її творчості. Вам також слід уникати виокремлення будь-яких досягнень, які залишилися в минулому для знаменитості. Виберіть одне з її нещодавніх досягнень, щоб показати, що ви не зачаровані зіркою. Сторішот номер вісім. Як говорити так, ніби ви розумієте їхні пристрасті. Лаундс описує тарабарщину як мову інших професій. Вивчіть мінімальну кількість інформації з широкого кола тем, щоб ви могли говорити як інсайдер. Найефективніший спосіб зробити це – знайти інсайдера, який навчить вас деяким жаргонам. Окрім вивчення певного професійного жаргону, ви також повинні визначити нагальні проблеми в цій галузі. У кожній галузі є нагальні проблеми, про які знають лише фахівці. Вивчайте ці актуальні питання, і ви станете нескінченно цікавішими. Читайте журнали, що стосуються галузі, в якій ви будете працювати, щоб дізнатися інсайдерські новини.